Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас досить така цікава тема. Я її не знайшла на YouTube, щоб подивитися, чи є якісь теоретичні матеріали стосовно цієї теми у інших вчителів, не знайшла. Можливо, ви знайдете, та й можна буде порівняти. Зараз ми з вами розберемо відмінювання прикметників, які йдуть після слова folgend, що в перекладі означає наступний, потім, який йде після. Я там трошечки більше, ніж у цьому шматочку, що ми бачимо на екрані. Давайте пригадаємо, бо я це вже розповідала на курсі нашому А2, який ви можете купити і для батьків, і для діток, і для себе. Там три окремих курси: інтенсивний, повільний і для дітей. І в інтенсивному курсі для дорослих я казала, що у німецькій мові прикметники, які стоять після слова folgend, мають специфічну відмінювальну форму, залежно від того, чи вживається це слово з означеним артиклем, неозначеним чи без артикля. Folgend у поєднанні з артиклем, означеним чи неозначеним, має такі правила. Вони стандартні, залежать від роду, числа і відмінку. Дивіться, як ви скажете, от уявіть, знов таки, як ми тренуємося, група переді мною сидить, я кажу: шановні, наступний чоловік, переклад. Ви кажете der folgende Mann. Я питаю вас, чому? Ви кажете номінатив, значить der. Окей, кажу, група наступна жінка. Ви кажете die folgende Frau. Чому? Тому що номінатив die. Окей. Наступна книга, ви кажете das folgende Buch. Чому? Тому що номінатив і das. Окей. Коли у нас folgend без артикля, коли після folgend стоїть іменник без артикля, прикметник відмінюється згідно з типом іменника. Я питаю вас, група, наступний день, а ви кажете folgender Tag, folgender. Чому? Тому що це номінатив. Окей. Група, наступні проблеми, а ви кажете folgende Probleme. Чому? Тому що це номінатив множина. Зміни в інших відмінках. Що ми з вами вчили на курсі А2? У датіві і в акузативі форма прикметника буде також залежати від того, чи є артикль. Dem folgenden Mann. Який це відмінок? Ви мені кажете. Датів, Людмила Анатоліївна, датів. Хорошо. Die folgenden Probleme. Що це таке? Ви кажете акузатив, бо це множина. Ці правила не є складними, але потрібно ретельно враховувати, з яким артиклем або чи без нього йде оцей folgend. Далі у нас є малесенький шматочок folgende kurze Text, der folgende kurze Text, folgende kurze Texte, die folgenden kurzen Texte. Це правильні приклади змінювання прикметників після folgend в залежності від артикля та числа. Folgender, folgender.
kurzer Text змінюється на der folgende kurze Text. Folgender – це форма прикметника в чоловічому роді, однині, в номінативі при використанні der в означеного артикля. А der folgende kurze Text – це правильний варіант, коли прикметник відмінюється відповідно до артикля у називному відмінку. Folgende kurze Texte і переходять в die folgenden kurzen Texte. Чому? Folgende – це форма прикметника у множині без артикля. Die folgenden kurzen Texte, коли йде артикль die у множині, прикметник змінюється на folgenden, а також сам іменник отримує форму множини. І найчіткіше видно у зміні прикметника згідно іменника. Дивимося з вами на що я хотіла сказати стосовно folgend, ось вони, дивіться, що пишуть. Achtung, бачите? Folgend як займенник. У разі використання folgend як займенника, що є схожим на der, die, das, folgende, ми отримаємо форму, де прикметник не відмінюється за родом чи числом. Folgender kurze Text. Тут folgend виступає як займенник, тому прикметник kurze залишається без зміни в роді і числі. Ось чому ми використовуємо folgende kurze Text, а не folgender kurzer Text. Mit folgendem kurzen Text тут folgend знову діє як займенник, а в датів прикметник змінюється на kurzen. Folgend як прикметник, як ад'єктив. Що тут робиться? Якщо перед folgend стоїть артикль, то folgend відмінюється як звичайний прикметник, і кінцева форма прикметника залежить від типу артикля. Der folgende kurze Text, тут folgend стає прикметником, а не займенником, і він відмінюється згідно з типовими правилами для прикметників з означеним артиклем. Mit dem folgenden kurzen Text у датів теж відмінюється як прикметник за стандартними правилами. Особливість у множині. У множині folgend завжди відмінюється як прикметник. Це означає, що форма прикметника у множині буде однакова з формою звичайного прикметника в множині, і кінцева форма буде узгоджена з артиклем іменника в множині. Folgende kurze Texte, тут folgend вживається як прикметник і відмінюється за правилами для множини. Wegen folgender kurzer Texte, тут folgend також відмінюється за правилами для множини. Висновок. Folgend може бути як займенником, так і прикметником, і його відмінювання залежить від того, чи є артикль перед ним. У множині folgend завжди відмінюється як прикметник і має ту саму кінцеву форму, що й наступний прикметник. У нас є з вами вправи, ми з вами їх зараз зробимо <clears throat> на розпізнавання структури. У кожному із наведених виразів є два прикметники – folgend і sofortig. Обидва прикметники відмінюються залежно від артикля іменника та відмінка, в якому він знаходиться. Я повторила сьогодні це 89 разів, але вже як є, так є. Так, folgend, ні, folgend, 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 sofortig, ось, ага.
Відповідно, більше немає нічого. Ось ці три полосочки. Добре. Ну що ж, давайте дивитися. Folgende, folgende, folgende. З чого почнемо? Folgendes deutlich Zeichen. <clears throat> Можливо, ось це. В цьому виразі folgend йде перед deutlich, а Zeichen – це середній рід, однина, номінатив. Тож правильна форма буде яка? Folgendes deutliches Zeichen. Закінчення прикметників S для середнього роду в номінатив, коли є артикль das. Mit folgendem deutlich Zeichen. Тут folgend і deutlich знаходяться в датів перед іменником Zeichen з артиклем dem. Правильна форма mit folgendem deutlichem Zeichen. Закінчення прикметників m для датів, середній рід. Nach dem folgenden deutlich Zeichen. Тут folgend знову має артикль dem в даті. Правильна форма nach dem folgenden deutlichen Zeichen. Закінчення прикметників n для датів з означеним артиклем. Folgende deutlich Zeichen наступне. В цьому виразі folgend вживається для множини і потрібно відмінювати його для множини в номінатив. Правильна форма folgende deutliche Zeichen. Закінчення прикметників е для множини в номінатив. Wegen der folgenden deutlich Zeichen. Тут ми маємо der у генітив, що вказує на жіночий рід, і множину для Zeichen. Правильна форма буде wegen der folgenden deutlichen Zeichen. Закінчення прикметників n для генітив множини. Так, folgende interessant Versuche. Значить, folgend у множині йде перед interessant в номінатив, множина. Правильна форма folgende interessante Versuche. Закінчення прикметників на е для множини в номінатив. Die folgenden interessant Versuche. Артикль die вказує на множину в акузатив, тому прикметники відмінюються відповідно до множини в акузатив. І правильна форма буде die folgenden interessanten Versuche. Закінчення прикметників n для акузатив, множина. Dank. Dank der folgenden interessanten Versuche. У генітив множини після артикля der прикметник вимагає закінчення n. Правильна форма dank der folgenden interessanten Versuche. Закінчення прикметників n для генітив, множина. Mit Hilfe des folgenden interessanten Versuchs. Артикль des вказує на генітив однину, тому прикметники повинні мати відповідні закінчення для генітив Singular. Правильна форма буде mit Hilfe des folgenden interessanten Versuch. Закінчення прикметників n для генітив однина. Durch den folgenden interessanten Versuch. Тут den вказує на акузатив Singular. Правильна форма durch den folgenden interessanten Versuch. Закінчення прикметників n для акузатив однина.
Фух. Так, folgende kurze Text, die folgende kurze Text. У номінатив, коли der є артиклем для чоловічого роду, прикметники змінюються на folgender і folgende, відповідно. Правильна форма der folgende kurze Text. І folgende kurze Texte, die folgenden kurzen Texte. Для плюраль із артиклем die у номінатив множини прикметники повинні мати закінчення n. Правильна форма die folgenden kurzen Texte. Який же принцип відмінювання? Ще раз, 80, який там, 9, 90. Форма артикля визначає, яке закінчення прикметник отримає. Der, die, das – це означений артикль у номінатив, значить, прикметники отримують закінчення е у множині. Dem, der, den – означені артиклі в датіві, прикметники мають закінчення mn. Des, der – означені артиклі в генітиві, прикметники мають закінчення n. Відмінок визначає закінчення прикметника. Число, однина або множина, також впливає на закінчення. Важливо враховувати тип артикля, означений або неозначений. Це все дозволяє правильно застосувати закінчення для кожного з прикметників в залежності від контексту. Я багато всього наговорила, переваріть, не знаю, чи треба робити PDF з того, що я сказала, в принципі, все зрозуміло. На наступному занятті ми будемо з вами розбирати ад'єктиви після viel і wenig. Як ви бачите, всі наші курси А1 манюсінькі, вони доповнюються ось цим всім ділом. І ми виходимо з вами на А2 і Б1. Тоді вже можна спокійно йти на роботу, бо ми враховуємо, бачите, вже такі навіть нюанси, щоб говорити на рівні освіченого носія, не просто так. Все.